Про головне події в Харкові та області 22 жовтня. Дитячий садочок постраждав внаслідок повітряної атаки російських військових у Харкові. Три вибухи пролунали в місті близько 11 ранку. Мер Ігор Терехов повідомив, відбувається атака шахедів. І невдовзі уточнив, прилетіло по будівлі у Холодногірському районі, в якій працював приватний дитсадок. Це майже центральна частина Харкова. За даними обласної прокуратури, було три безпілотники типу «Герань-2». І, як повідомив Терехов, усі вони поцілили в одну будівлю, внаслідок чого другий поверх повністю склався і розпочалася пожежа. Мер наголосив, Харків дивом оминуло велике горе. Адже виховательки встигли вчасно спустити малечу до найпростішого укриття. І щойно рятувальники дісталися підвалу, всіх 48 дітей евакуювали. Як стало відомо вже ввечері, одна дитина з садочка постраждала, п'ятирічна дівчинка. Не минулося без жертв серед дорослих. Поряд із будівлею під час атаки працювали комунальники. Зокрема, прибирав вулицю 42-річний озеленювач КП «Шляхрембуд». Він загинув. Також постраждали троє чоловіків і шість жінок. Серед них жінка, яка сиділа у припаркованому авто, та комунальники. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, чотирьох постраждалих ушпиталили. Двоє у середньому стані, двоє у важкому. Одна з жінок втратила ногу, ще одна отримала опіки 20% тіла. Пошкоджень зазнали щонайменше 11 будівель, серед яких магазини, офіси, підприємницькі приміщення. Згоріла автівка, обірвана контактна мережа. Рух транспорту вулицею Коцарською тимчасово обмежили. На яких підставах працював дитсадок, з'ясує слідство, прокоментував Терехов. І вчергове наголосив, що в місті треба будувати справжні сертифіковані садочки під землею. Одразу після атаки у російських пропагандистських телеграм-каналах з'явилася інформація, що начебто це ЗСУ збили одну з гераней і вона впала в районі дитсадка. У Центрі протидії дезінформації при РНБО України одразу заявили, це фейк і спроба зняти відповідальність армії РФ за черговий злочин. Президент Володимир Зеленський наголосив, що немає і не може бути жодного виправдання удару по дитячому садку. Це плювок Росії в обличчя кожному, хто наполягає на мирному рішенні. Бандитів і терористів можна поставити на місце лише силою, написав голова держави. Для багатьох інших регіонів України важкою стала минула ніч. Військові РФ здійснили масовану атаку на енергооб'єкти, внаслідок чого вранці у більшості областей, в тому числі й на Харківщині, розпочалися аварійні вимкнення світла. Враховуючи наслідки обстрілів та погодні умови, енергетики закликали українців сьогодні споживати електрику ощадливо, але вже всередині дня у частині регіонів аварійні знеструмлення замінили на графіки погодинних відключень. Для Харківщини запровадили 2,5 черги. Обленерго опублікував сам графік та окремо перелік населених пунктів та вулиць.
У Харкові шахраї виманюють гроші на начебто утримання котів та собак у міському притулку. Таке застереження опублікував комунальний центр поводження з тваринами. Мовляв, аферисти просять гроші від імені підприємства, тож комунальники готують заяву до поліції. У центрі наголосили, вони ніколи не збирають кошти в особистих повідомленнях і на особисті банківські картки. З проханням про допомогу у вигляді кормів та теплих речей до небайдужих звертаються виключно через офіційні сторінки. Для охочих підтримати притулок грошима є єдиний офіційний рахунок. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!